Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике до нас Його милосердя, і воно оновлюється, оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Сьогодні я вам покажу ось таку красу, серед якої я мала нагоду прожити три дні. Алілуя, слава Богу! Отам за тими деревами є дорога, і, ну, інколи проїжджає автомобілі, коли частіше, коли рідше. І тоді вони своїм шурхітом колес порушують цю тишу. А взагалі тут тихо, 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 тихо. І вже не ранок-ранок, уже трохи пізніше. І взагалі, коли я виходжу сюди вдень чи ввечері, я можу чути деякі голоси, але все рівно тут тиша. Взагалі люди в Німеччині ведуть себе тихо. У них спокійний якийсь, я вам не кажу про великі міста. Там, звичайно, гомінко. А от у селах, у невеличких містах, особливо ввечері, тут тиша, а в селищах маленьких то взагалі. Хтось скаже нудно. Ну, що кому? Мені, наприклад, рай на, не, рай на землі, тиша, спокій. Ти можеш поміркувати над Божим Словом, ти можеш пороздумувати, Господи, а що далі? Ти можеш просто насолодитися оцією зеленню, оцією красою, яку люди також творили люблячими руками. А оцей газончик, краса та й годі, а можна ще походити босоніж по ньому, нічого страшного для оздоровлення. А ота гортензія, яка цвіте, а отакий будиночок там, де люди просто тримають своє знаряддя праці, яким вони користуються, коли косять цей газон. Ще дивіться, отакий кран, поливальники, лічки, якими вони поливають кущики. Слава Богу, це така сушилка для білизни. Є ще і наша така, знаєте, схожа, як ми завжди користуємось, але в Німеччині і отаких сушилок достатня кількість. Промінь сонця, ось зараз його спіймаю, ось так. Слава Богу, пташечки є, співають, співають. Хто хоче радіти життю, він знайде повод для радості, він знайде його. Слава Богу, повіки слава. Сьогодні, сидячи тут на цьому балконі вранці і читаючи Слово Боже, я читала, знаєте, прочитаю спочатку радісний псалом для підбадьорення, а потім поділюся деякими думками. І так, Спочатку хочу прочитати Псалом сорок два в українській Біблії. До речі, довгий-довгий час для мене псалом, який починається саме цими рядками, був такий, знаєте, я його любила, любила, він мені був самий-самий такий дорогий. І він починався так. Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. І далі є продовження. О, якби я була вдома, я б зараз так гучно заспівала цей псалом. Але коли ти в гостях, то треба пам'ятати, ти в гостях, і шанувати ті правила, які тут є. Тож, читаю Псалом сорок два, вибірково, з другого вірша. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли я нарешті прийду і з'явлюсь перед Його обличчям? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Де твій Бог? Де твій Бог? І це питання лунає часто в, в Україні і в зарубіжжі. Питають, де ваш Бог? Ви вірите Богу, люблячому Богу, який захищає вас? Де ваш Бог? Скільки сльоз, скільки крові, скільки втрати, скільки розрухи. Де твій Бог? Але я знаю, що Бог Господь за мене. Але я знаю, що Він опікується мною і моєю родиною. Але я буду сподіватися до кінця, поки є надія, що Він збереже, що Він збереже, як Він дав слово, що в мою місцевість не зайдуть, не зайдуть. І Господь збереже наші домівки, наші села, наше місто збереже. Ми на це сподіваємося, ми твердо віримо. І Хай буде нам по вірі нашій, як каже Господнє Слово. Алілуя! Читаю далі. Чому впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Господа, адже прославлятиму Його і далі за Його спасіння. За Його спасіння. Я буду прославляти Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую Тебе на околиці Йордану і Гермону, на горі Міцан, тобто кругом, кругом, як тільки тривожиться душа моя. Я до кого? Я до Господа, який дасть мені мир і спокій. Алілуя! Кажу Богові, удень Господь, дев'ятий вірш, удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню, молюсь до Бога мого життя. Кажу Богові, ти скела моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений серед ворожих утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузуються з мене, говорячи щодня, де твій Бог? Чому впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся? Покладайся на Господа, адже й далі я прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Псалом сорок чотири, дев'ятий вірш. Тож ми хвалимося Богом щодня, і Твоє ім'я будемо прославляти повіки. Алілуя! Слава Богу! Коли Господь буде на першому місці в нашому житті, все останнє буде на свому. Це не вірші з Біблії, але це мудрість, мудрість, яка виходить з гори. І нам потрібно на, на цю мудрість покладатися і керуватися нею. Слава Богу, повіки слава! Нещодавно вже був ролик, при, ну, не, не пам'ятаю, як нещодавно, але точно уже Бог о, колись давав мені це слово і звертав увагу на це слово, але я знаю, що для когось це потрібно. Тому буде сьогодні таке невеличке повторення, хоча Бог завжди творить все нове. І цей ролик, він теж новий, такого не було і такого не буде. Це вже стопроцентово. Тож, я хочу сьогодні читати з Євангелія від Матвія, буду читати з двадцять шостого розділу, двадцять шостий розділ, сімдесят п'ятий вірш. Лише один вірш прочитаю, історія вам знайома. І так, до речі, хочу вам сказати, спочатку я прочитала історію з двадцять сьомого розділу, але потім, розмірковуючи над цим словом, Господь показав мені саме, що було спочатку. Тож, двадцять шостий розділ Євангелія від Матвія, сімдесят п'ятий вірш. Тож згадав при... Ні-ні-ні-ні-ні. А, ну да, да, все, вибачте, точно. <laughs> О. Тож згадав Петро слова, які сказав йому Ісус. Перш ніж півень заспіває, ти тричі відрічешся від мене. І вийшов геть, він гірко заплакав. І так ми розуміємо, про що йдеться мова, які події були напередодні. Господь із учнями своїми прийняв причастя, перше причастя, потім вони пішли на гору Єлеонську, потім вони, Господь молився, просив учнів своїх, щоб вони підтримали, а ще до цього Петро сказав, навіть якщо всі зречуться, я не зречуся. І Господь попередив його, що цієї ночі, перш ніж тричі заспіває півень, ти тричі від, ти цієї ночі ти тричі від, зречешся мене. І так і сталося, прочитавши події двадцять сьомого роз-, двадцять шостого розділу, ми познайомимося з тим, що все, що сказав Господь, все сталося. І от Петро, все, півень проспівав. Що він робить? Він гірко плаче і йде геть звідти. Все, ми більше нічого не знаємо. Ми просто читаємо про те, що він гірко заплакав, вийшов геть звідти і гірко заплакав. Ми розуміємо, що гірко заплакав Петро – це його сльози каяття. Він розкаювався в тому, що він натворив. І вийшов звідти. Він вийшов з того натовпу, з того осудження. Він пішов у таємну кімнату, закрив двері і там знаходився якийсь час. Я вірю, що Господь тет-а-тет, наодинці, так як Марії Магдалині, він теж з'являвся Петру, і він його простив, і Петро прийняв прощення. А от читаємо далі. Тоді Іуда двадцять сім, давайте з першого вірша. Коли настав ранок, усі первосвященники і старейш-, та старішини народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити його. І з'яв-, і зв'язавши його, повели і передали пер-, правителю Пилату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він осуджений, розка-, розкаявся, розкаявся, повернув тридцять срібних монет первосвященикам і старішинам, і кажучи, я згрішив, видавши невинну кров. Вони ж сказали: а що нам до того? Сам дивися. Тоді він кинув ті срібні, срібняки в храмі, пішов геть і повісився. І так, послухайте, два каяття. Два каяття. Іуда теж покаявся. Ми читаємо навіть цей розділ, підрозділ називається «Каяття Іуди». Іуда, побачивши, до чого йде діло, можливо, він думав, що Ісуса тільки осміють, оплюють, але не будуть вбивати. Я не знаю, що творилося в серці того, тієї людини. Можливо, він просто хотів нажитися, що керувало ним, не знаю і не хочу знати. Але, послухайте, Іуда розкаявся, він розкаявся, він віддав ті срібні монети, він також вийшов геть, як і Петро вийшов геть і пішов гірко заплакав. Так і Іуда, він прийшов, він привселюдно сказав, що Ісус невинний. Ісус невинний. Що зробили ті фарисеї? Вони від нього відмахнулися. Вони кажуть, ну і що, іди тепер і сам роби, що хочеш. Господи, борони нас, Боже, не бути тими фарисеями. Коли приходить людина і кається, і наші очі е, округлюються, як оті мідяки, тому що ми думаємо, Господи, та як це може бути? Господи, та що ж це в такому грі, грі, такий гріх створила людина, а тепер приходить, кається. Та яке йому там каяття? Йому каяття немає. Отак думали фарисеї. Отак думали фарисеї, вони не підтримали Іуду. Вони сказали, що тобі, що, що, ми, що нам до тебе? Іди і сам розбирайся своїми проблемами. Господи, борони нас, Боже, не бути такими безпечними, такими малодушними, а, а бути тими, хто покриє любов'ю, тими, хто навіть якщо не розуміє, але вкаже шлях, що є Ісус. Він пробачає всі гріхи беззаконня. Іди до Нього. Ми просто люди, ми можемо молитися, ми підтримаємо в молитві, але, але пробачає Господь. Він, Він дасть руку допомоги, Він Спаситель, Він Спаситель, тільки до Нього, тільки до Нього, до Нього, до життя, до життя. Алілуя, слава Богу! Петро, Петро розкаявся і прийняв своє прощення. Він повірив в те, що Господь є любов, і коли він розкаявся, він прийняв прощення і жив далі. Алілуя! І далі Господь його поставив бути отим каменем, на якому будувалася церква. Іуда Розкаявся, але, але він не прийняв своє прощення, але він не повірив у те, що Господь може пробачити його гріх. Він в це не повірив. І, не маючи виходу, не пробачаючи собі самому отой гріх, він пішов і повісився. Господь застерігає нас, щоб ми не були гордими і ми не були людьми невіри. Господь каже, що Він прийде на цю землю і буде шукати віру. Віру в те, що Господь наш Спаситель. Віру в те, що Господь сказав слово: «Прийдіть до мене, і я дарую вам життя». Повірте в моє прощення. Повірте в те, що я люблю вас і полюбив вас іще тоді, коли ви були грішниками. Але прийдіть до мене, вийдіть із того осуду, вийдіть із того розпачу, вийдіть і прийдіть до мене, і прийміть моє прощення і любов. Алілуя, слава Богу! Отаке сьогодні Господнє Слово. Господь підбадьорює нас, Господь дає нам вихід, Господь той, який своє життя віддав за кожного із нас, маючи велике-велике бажання, щоб усі люди спаслися, сьогодні говорить знову і знову до нас: прийдіть до мене, всі обтяжені, всі поневолені, всі ті, хто мають розпач, всі, хто у кого душа отам униває, прийдіть до мене, і я заспокою вас, і дарую вам вихід, вихід із того стану, який ви зараз знаходитесь, вихід в радість і мир у Господі. І хай допоможе нам Господь виходити із тих тупиків, знаходити отой промінчик сонця і рухатись назустріч світлу. А хто є світло? Світло – це наш Христос. Допоможи нам, Господи, піднімати свої очі до гори, звідки прийде нам допомога. А допомога наша від Господа. Амінь, амінь, амінь. Будьте збережені Господом, і хай Господнє Слово вселюється в нас обільно, щиро, щедро, в ім'я Ісуса Христа. Не сумніваємося в Божому прощенні і в Божій любові, що б не трапилось у нашому житті. Гірко плачемо і знову йдемо до Нього, а Він є Бог пробачаючий. Алілуя, амінь. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами. Хай Господь сьогодні погляне на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир, навіть серед війни. Амінь.